Прийшла я в тепличку. Дивіться, фіолетовий розцвів вже майже як там. Розцвітає синій, біленький. О, і розцвітає рожевенький. Гляньте, який колір ніжний-ніжний. Розпускаються мої інжиринки. Дивіться, прийшла, полила зразу водичкою. Вода впиталася. Потім я розвела мастер е, за форм, ну, щоб мав азот за формулою двадцять двадцять двадцять. Он він лежить, розвела шість літр, тому що я оце о, тому що я ще троянди підливала раніше водою. Гляньте, бджілочка моя золота, ти теж сюди прилетіла зі мною разом. Гляньте, <laughs> яка гарнота. Дуже гаряче. Я ж не була півдня тут. То я як відкрила, воно останнє вікно і передні двері. Фу, гаряче, гаряче. Трояндочки мої, бачите, всі живі. От, обріжу. А зараз буду до цих інжиринок, он мій інструмент, буду садити. Купила, бачите, маргаритки, гляньте, які вони гарненькі, бутонів багато. Вони тут довго не будуть цвісти, тому що це ж вони такі ранні весняні квіточки, а тут гаряче. І вони по-бистрому, по-бистрому, по-бистрому перецвітуть. Гляньте на мій інжир. А ну я тако зроблю. Може, так буде видно. О, гляньте ну. Бачите, це плодик, зліва плодик. Оце плодик, те плодик. Тут два плодики. О, бачите? Щоб хоч воно не обсипалося цього пекла, що в моїй теплиці робиться, люди. І дивіться, що ще побачила. Почали салатики мої скручуватися всередині, бачите? Почали в головочки скручуватися. Тут не будуть такі плотні головки, але будуть великі, великі такі. Чотири сезони. Подивіться в цьому. Гляньте, як гарненько закручується. Раз, два. Бачите? О, всі. О, зараз я буду доставати тою лопаткою своєю маленькою з цього інжира оце. Дивіться. Ой, бачите, теж плодик виходить воно. Він двох, два рази плодоносить. Рандімо. Почитайте, гляньте, які головочки скручуються. Боже, як приємно дивитися. Прям приємно, приємно. Оцю редиску полила. Капець, як гаряче, люди добрі. Ну, літом буду забілювати. Це після того біління мого такі стіни, бачите, поробились. Але вже теплиця стара, вже дев'ятий рік, дев'ятий сезон цій теплиці. Вона вже своє, як то кажуть, відробила, відпрацювала. От, але можна Знять цей полікарбонат, я вчора з дочкою говорила, знять цей полікарбонат, але якби хто був свій дома, знаєте, бо тут мене обберуть як липку, то вже буде лучше взяти, поламати оце все і розкидати цей каркас. Але як, може хто знає, бачите, це металічна теплиця. О, всі круги, а це оці дирочки, це ж град. Але ще не тече. Хто, може, знає, підкажіть, по, як, щоб зняти полікарбонат і як при, приробити сюди до цих дуг, до цього всього плівку. Зараз є ж такі плівки, що на п'ять років, от, польські. Там по кольорах рожева, біла і жовта, навірно. То взяти і, і буде тоді і вікна поробити нормальні для вентиляції по боках, бо мені її зробили зразу не так, як треба. Оце вікно отут раз, два, три і отамо. А низом нічого не зробили, і мені його не хватає. Через то так жарить тут, знаєте. Може, хто знає, як зробити. Але ще я так дивлюся. Але отут напроти у мене сусід, у них одинадцять дітей, щоб хоч не почув. От. Ну вони такі молодці. Дивіться, яку теплицю сьогодні забомберили. Ні, не бачите. Не хочу на двір виходить, бо мокра. Он там діти бігають, бачите, яка тепличка стоїть. З чого в нього ті дуги зроблені? Отак от дуги поставив, скріпив по боках, і он наверху, і ще трошки так доверху. Супер. І вона, видно, і недорого, а сам робить. Це мені візьми когось найми сюди, то на що тут теплицю ставить, то я таке куплю, в кого хто вирощує. Ну, маю в виду, оце, що в теплиці росте. О, бачите? Тоже он плодики виходять. Треба записати чи знять. Отак цей сорт називається. Не полінуйтеся, почитайте. Добрий сорт, капець. Але ще мені прийде, я ж вам розказувала, в середині квітня ще два черенки, два саджанці, такі, що вони без перестанку з червня по жовтень плодоносять. То я два захотіла. Вони зараз ще підростають. Слухайте, неможливо говорити. Оце то да. Ну, було закрито, бачите, я винувата. Отам помідорка себе почуває прекрасно, я її тільки що розв'язала. Бачите, шнурок, я вже не прищепкою. Беру, піднімаю мішок, шнурком зав'язала і все. І воно таке припідняте, тому що прищепка, я переживаю, щоб не придавила ту помідорочку. Отаке, ну все, буду я садити е, свої маргариточки. Оце, що купила у тому садовому центрі, е, оце ці маргаритки. Там немає ще таких е, квітів, є такі, що оце рано перецвітають і все. І оці вони в жарі ці перецвітуть, вирву, да і все. Потім щось друге посажу. Гляньте на пчолочки. Що ти тут шукаєш?
Медок пахне. Ой, гляньте. І тут всередину старається залізти, бачите? А на цю не сідають, вже вони тут позбирали друга. Позбирали тут усі великі і знають, що ця відкривається, але вже трудяжечки. Ну таке, пішла Надя працювати, бо говорить можна багато. Зараз після цього мастера рушить рости швидше оце от, а потім пройдуть оце зараз ці заморозки, я її всю посажу на двір. Троянди маю у виду. Це бордюрні трояндочки, ті, що цвіли мене в хаті. От, вони тут в теплиці не повинні рости, тут повинно рости капуста. Тут буде рання і цвітна капуста з краєчку. Поки ще інжир малесенький, ще тут можна дещо посадити. Так, все, бажаю вам добра, злагоди, миру, здоров'я, щоб закінчилась війна, щоб ніхто нічого не переживав. Дякую. Дивіться е, е, до кінця, що я знімаю, щоб вони зараховувались ці відео. От. Пишіть щось, лайкайте, коментуйте, підказуйте щось мені. Може, за теплицю, як до металічного каркасу переробити плівку. Ото то було би добре. Ну, на цьому все, до слідуючого відео. А я буду робити зараз отакі от, дивіться, класна така штука, бачите, і дирочка. І тако зробить, висипала. Якийсь шнурок попав, гляньте, ну. Потім другий раз отако. Раз. І дирочка. Дуже хороша, я вже вона мене не знаю скільки. Я всі, бачите, разом одинакова фірма, їх разом купляла. І добренько така лопатка. В хаті бачила, яка меншенька є в мене. Дуже добра. Добренько на цьому все. Саджу. Саджу. Завтра покажу тут красоту. Пока-пока.